17 серпня в Музеї історії міста відкрилася виставка Національної спілки художників України «Маріуполь – серце України». На відкритті виставки завітало чимало гостей. Серед них маріупольці, які наразі мешкають у нашому місті. Їх розповіді про знищене місто сповнені болю та стражданням. Усі подробиці у сюжеті від моїх колег.
У Музеї історії міста презентували художню виставку, присвячену місту Марії – Маріуполю. На відкритті зібрались представники творчої інтелігенції нашого міста, а також багато маріупольців, які вимушені були тікати з вщент розбомбленого міста. Завдяки художникам, які зобразили картини, можна побачити, яким місто було до вторгнення рашистів та яким воно наразі стало.
Сьогодні нам дуже складно говорити про місто, якого фактично немає. Воно розбомблене, знищене, зруйноване. Це місто – це наша біль. Така болюча душа України на сьогодні, яке втілює це місто, про яке йде мова на нашій виставці. Тут представлено 46 робіт художників, членів Національної спілки України, тих, хто жив у Маріуполі, і тих, хто мешкав в інших містах. Але основа цієї виставки належить маріупольським художникам. Ці картини створені як до війни, так і після війни, і тому тут можна побачити місто, яким воно було і яким воно стало, коли прийшов руський мір. Ми хочемо розказати правду про Маріуполь так, як це було.
Ще кілька місяців тому маріупольці спокійно жили у своїх будинках, допоки руський мір не вирішив їх звільнити. Шок, трагедія, жах. Які ще слова дібрати, щоб відтворити реальність Маріуполя сьогодні? Константин разом з дружиною просиділи у підвалах понад 2 місяці, пережили усі жахи війни, поки їхній доньці не вдалося евакуювати батьків до Кам'янського. Після всього пережитого дуже складно згадувати ті події без сліз, ділиться чоловік.
Слава Богу, дети нашли нас, забрали. А так это зрелище ужасное. Все потеряли, все сгорело. По сей день как будто какой-то потусторонний мир. Не ожидали, вот, когда бомбили нас с самолетов, куда вы стреляете? Это мирные люди, никого нету военных тут. И я рад, что я побывал на выставке, что меня пригласили. Очень интересно. Всем советую прийти посмотреть. Понравилась одна картина, там девушка в центре, ее портрет или чей-то портрет, а вокруг руины. И те, которые я видел своими глазами. Это тяжело.
Наразі дуже важливо привернути увагу якомога більшої кількості людей по всьому світу до жахливих подій, які відбуваються в Україні, а особливо на окупованих територіях. Митці хочуть донести правду в художній формі через образи та авторську творчість.
Ця виставка «Маріуполь. Душа України» – це, по суті, ініціатива нашого голови Костянтина Володимировича Чернявського. Спершу вона взяла свій старт в Києві. Безумовно, що вона була в ширшому обсязі показана. Я думаю, що це наскільки глибока, актуальна і важлива на сьогодні тема, що заслуговує на те, щоб цю виставку показувати як пересувну по Україні. Є в планах також показати її в європейських країнах. Це буде інструмент, який приверне увагу і до боротьби з цим абсолютним злом, з агресією, і, власне, донести правду в художній формі через образи, через авторську творчість.